Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Мене звати Олена, і сьогодні ми будемо говорити ще з однією Оленою про черепашок-ніндзя або що таке мутація. Традиційно тим, хто зараз з нами в Zoom, хочу нагадати, що наш вебінар складається з декількох частин. Сьогодні це буде безпосередньо лекція біотехнологині Олени Сироїд, потім ми повчимо англійські слова, які можуть бути вам корисні, якщо ви захочете попрацювати потім із штучним інтелектом на тему цієї лекції або просто пошукати цікаву інформацію у мережі інтернет. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot та перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Якщо ж ви дивитеся нас на Ютубі, то зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, поділитися ним із своїми друзями і нагадати я також вам хочу, що якщо ви маєте запитання, ви завжди можете написати його у коментарях до відео, і ми обов'язково передамо ваше питання Олені, вона відповість, і ми опублікуємо відповідь. А тепер давайте я вам нагадаю, якщо ви ще не зустрічалися з Оленою Сироїд, хто ж вона така і чому саме Олена Сироїд може говорити про мутацію. Отже, Олена Сироїд – біотехнологиня, викладачка кафедри промислової біотехнології та біофармації Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Олено, привіт!
Вітаннячко всім! Власне, вітаю, пані та панове, дуже рада сьогодні з вами почутися і дуже рада сьогодні з вами поговорити про таких крутецьких персонажів, як Черепашки-ніндзя. Скоріш за все, ви вже з ними стикалися в своєму житті. Це могли бути мультсеріали, могли бути фільми, могли бути ігри, а якщо хтось супер ними цікавиться, то могли бути навіть комікси. В загальному Черепашки-ніндзя вперше з'явилися на сторінках коміксу, виданого ще в далекому 1984 році. І з тих пір так полюбилися читачам, а згодом і глядачам, що зараз є купа продукції, купа пасхалок у культурі, які пов'язані саме з цими персонажами. Тож давайте сьогодні більше познайомимось з тим, хто ж вони такі і що, власне, їх такими зробило. Отож, з ким ми маємо справу? Ми маємо справу з чотирма звичайними черепахами, які жили в одного хлопчика, який ненароком випустив їх, і вони впали в каналізацію. Поруч проїжджала вантажівка, яка везла певні хімічні речовини, вони потрапили на цих черепах, відповідно, у них відбулися мутації, які призвели до того, що вони стали такими сильними, потужними та до інших речей. Ну і згодом вони рятували Нью-Йорк від різних поганців. Крім того, в них був ще щур, учитель ніндзя. Принаймні таку історію нам розповідає перше джерело у вигляді коміксів і деякі мультики та серіали, створені про них.
Що ж стосується самих персонажів, по суті, це четверо братів черепах, але вони геть не схожі між собою. В кожного з них є свій характер, навіть є своя улюблена зброя. Звати їх Донателло, Рафаель, Леонардо та Мікеланджело. І крім того, якщо ви з ними знайомі трошки більше, ви знаєте, що кожен з них також носить і різні цікаві пов'язки. Тож я пропоную вам в чатик зараз написати, хто з яких черепашок-ніндзя, власне, яку пов'язку носить, щоб таким чином їх ідентифікувати. І можна також написати, хто з них ваш улюблений герой. Крім того, що черепашки-ніндзя достатньо розумні, хороші інженери, вони також володіють бойовими мистецтвами. Звичайно, бойовим мистецтвам вони не навчилися за рахунок мутацій. Їх навчив цьому щур на ім'я Сплінтер, який, власне, теж потрапив під вплив хімікатів. Але тут основне питання, як так трапилося і чи, в принципі, таке може трапитися в реальному житті. Тому я пропоную з вами з цим і розібратися. Почнемо ми з такого питання, що ж таке мутації та як вони, власне, впливають на організм. Для цього нам з вами треба з кимось пригадати, а з кимось заново розібрати таку штуку, як ДНК. ДНК – це особлива молекула, яка є в організмі, в кожній, кожній, кожній клітині нашого організму, і в неї є суперважлива місія. Вона є інструкцією до того, як побудований цей організм, або ж своєрідним рецептом до цього організму. Себто, якщо ви збираєтесь, наприклад, пекти кексика, вам для цього треба рецепт. Тобто вам треба знати кількість інгредієнтів, як їх змішати, як його запікати і як, власне, зробити той кексик. Ну і при цьому ми з вами знаємо, що рецепт сам по собі вчить нас, як зробити кексика, але він не вчить нас тому, як буде смакувати, умовно, цей кексик, і він сам не є кексиком. Приблизно такі взаємини має ДНК і організм. Тобто ДНК – це певна інструкція до організму. Якщо вона є такою, то, виходить, її можна розбити на певні слова і прочитати. Умовно, звичайно ж, але вчені цим займаються. Але інколи трапляється така історія, що от організм росте і розвивається, і це означає, що для кожної нової клітинки він має цю ДНК якось переписати, так, щоб вона ж була однакова у всього організму. І от давайте з вами змоделюємо таку ситуацію. Припустимо, у вас є домашнє завдання з української мови або англійської мови, вам треба переписати текст і щось у ньому визначити. І чи може бути така ситуація, що ви при переписуванні цього тексту допускаєте певні помилки? Я гадаю, що може бути. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, проплюсуйте, будь ласка, в чатик. Відповідно, В наших клітинах може бути та ж сама історія, що при переписуванні цієї ДНК, при перенесенні оцих от даних можуть трапитися які-небудь невеличкі помилки, які, по суті, і є мутаціями. До чого ж вони приводять? Вони приводять до певних змін в ознаках, які можуть проявитися. Наприклад, розгляньмо цього пса, який знаходиться тут у нас на екрані. Відповідно, ви можете помітити, що одне око в нього блакитне, інше око у нього карого кольору. Що ж такого могло трапитися? Цього пса є певна інструкція, яка мала б говорити йому, що в нього очі мають бути одного кольору – блакитного або коричневого. Але при переписуванні цієї інструкції в клітинах могла трапитися яка-небудь помилка. Так, ми можемо з вами побачити, давайте з вами розберемо. Тут у нас є певні фрагменти ДНК, бачите, які вони веселі, але от при їхньому переписуванні можуть трапитися якісь помилки. Наприклад, тут вбудувалося якесь зайве слово, або зникла яка-небудь літера, і, відповідно, це вже буде зовсім інша послідовність і зовсім інша інструкція. Так само і тут може трапитися, що виникла зовсім інша інструкція, організм її, відповідно, прочитав по-іншому, і тому вийшло, що одне око блакитного кольору, а інше око стало коричневого кольору. Інколи так буває, що можуть навіть цілі фрагменти, цілі шматочки кудись зникнути або перестрибнути буквально в іншу складову, і тоді в нас взагалі може бути хаотична історія, як в цієї чудової кукурудзи. Можливо, вам в житті дійсно траплялася кукурудза, яка має таке от гарне різнокольорове забарвлення. Хто таку бачив або навіть їв, будь ласка, проплюсуйте в чат, бо вона теж є наслідком мутації, а точніше наслідком певних генів, які вистрибували там з однієї послідовності і перестрибували в іншу. Але про це якось потім. З цього можна зробити висновок, що, в принципі, ми з мутаціями стикаємося в житті достатньо часто. Але які ж вони бувають? Скоріше за все, коли ви чули таке слово, як мутації, ви чули про це як про якусь погану річ, так? Або навпаки про якусь хорошу річ, тому що черепашки-ніндзя виглядають такими достатньо потужними і класними персонажами, я вам скажу. Але мутації насправді можуть бути дуже різними. Вони можуть ніяк не повпливати на організм, можуть бути корисними або можуть бути навіть шкідливими. З кожним з цих видів ми з вами зараз розберемося. Так, почнемо з нейтральних мутацій. Нейтральні мутації – це ті речі, ті зміни, які ні на що не повпливають.
Ми з вами теж маємо купу нейтральних мутацій. Наприклад, давним-давно у наших предків шляхом мутацій самоутворився різний колір очей. Так, хоча це, по суті, ніякої переваги нам не давало. Просто зараз ми можемо сказати, що які гарні блакитні очі, або зелені, або карі очі, або які-небудь інші, які не менш гарні. Але, по суті, це ніякої переваги немає. Або, наприклад, шляхом мутації утворилося різноманіття вушної раковини. Так, тут ми з вами можемо побачити різні типи вушної раковини, і вони теж не впливають на те, що ми можемо краще почути. Ще один приклад нейтральних мутацій, які трапилися в окремих маленьких клітинках в нашому організмі, це родимки, так? Невеличкі темні плямки, які можуть бути на нашій шкірі, які хаотично і спонтанно там виникають і, власне, роблять нашу шкіру унікальною і від цього не менш цікавою. Але, по суті, вони ніяк не впливають на наше життя і нічого нам такого корисного або, навпаки, шкідливого не приносять. Ми з вами рухаємося далі. Інколи бувають шкідливі мутації. Ну і найчастіше, якщо ви там читаєте таку штуку, як засоби масової інформації, так, це можуть бути, можливо, якісь, не знаю, новинні телеграм-канали, або ще що-небудь пов'язане з новинами, або дивитесь відео на Ютубі. Там, як правило, розповідають про шкідливі мутації. Шкідливі мутації можуть бути пов'язані з певними змінами, які призводять до хвороб. І, власне, ці хвороби потім проявляються в організму. Оскільки мутації можуть відбуватися будь-де, відповідно, ці зміни можуть бути абсолютно у всіх організмів. Так от на слайді, наприклад, ви можете побачити черепаху з двома мордочками і зрослими лапами, таке трапилося теж через певні мутації. Або, відповідно, у людину, у якої зрослося декілька пальців. Це все приклади певних мутацій в їхніх клітинах, які трапилися випадковим чином. Або ж тут можна побачити щура, який не має своєї шерсті, яка в нього не виросла теж через те, що трапилися помилки в його інструкції, організм считав інструкцію з помилками і, відповідно, не ростить йому тепер шерсть, тому що, відповідно, в нього немає такої інструкції, тому що трапилися такі от помилки. Але не все так погано, не все так шкідливо, тому що є купа мутацій, які можуть бути корисними. Наприклад, корисні мутації, по суті, лягли в основу того, що ми з вами розвивалися як вид. Колись давним-давно трапилася певна мутація, яка призвела до того, що от наша рука з вами виглядає так, тобто один палець, він протиставлений іншим чотирьом пальцям. І за рахунок цього нам супер зручно за щось хапатися і щось тримати. За рахунок цього ми з вами потім змогли розвинути знаряддя праці. Колись певні мутації призвели до того, ну не тільки мутації, я буду з вами чесною, були ще й інші складні процеси, пов'язані з генами, але й мутації в тому числі призвели до того, що ми почали ходити прямо і знову ж звільнили наші чудові руки для того, щоб можна було в них тримати знаряддя праці, тримати ручку, тримати мишку, коли ми граємо в якісь комп'ютерні ігри і тому подібне. Точно так само були певні мутації, які призвели до того, що наш з вами мозок почав стрімко розвиватися, і відповідно, ми почали певну їжу краще засвоювати і тому подібне. Все це призводить до того, що ми з вами змінюємося, а отже адаптуємося до умов навколишнього середовища і стаємо тільки <clears throat> кращими. Так, колись давним-давно була мутація, яка призвела до того, що ми почали пити молоко в дорослому віці. Тому тепер не тільки ви можете ласувати морозивом, тому що ви ще діти, і ваш організм так може робити, а і я це можу робити у своєму віці теж, тому що володію такою мутацією, яка дозволяє мені його перетравлювати у дорослому віці. Тому можете зробити опитування серед знайомих ваших дорослих, кому ж легко вдається мати справу з молоком, морозивом та іншими молокопродуктами у дорослому віці. І будете тепер знати, що вони мають цю мутацію. Але мутації, навіть корисні, призводять не тільки до того, що ми з вами отримуємо якісь класні штуки. Інколи вони призводять до того, що ми з вами позбавляємося якихось речей. Наприклад, ми так <laughs> позбавилися надмірної шерсті, яка була у наших предків. Ну і зараз там люди не виглядають, як, наприклад, Чубака, одноіменний персонаж із «Зоряних воєн», тому що наша еволюція, вона пішла таким шляхом. Або, наприклад, от якщо ви візьмете руку і складете її отак, відповідно, ви тут в себе побачите одну або дві зв'язки, які тримають певні ваші м'язи. У деяких людей тут буде всього один такий м'яз. Тому що, оскільки ми більше не лазимо по деревах, нам уже не треба настільки чіпкі руки, і деякі м'язи у нас просто зникають, і люди, в принципі, народжуються, вже не маючи таких ознак. Або деякі люди вміють згортати язика трубочкою, наприклад, чи ворушити вухами. Це було колись корисно, коли ми з вами мали набагато гостріший слух, і щоб чути хижаків, наприклад, вночі. Нам це було необхідно, але зараз цьому немає потреби, і, відповідно, шляхом мутацій ці певні ознаки теж у нас починають потихеньку зникати. Звичайно, така історія трапляється не тільки з людьми, така історія може траплятися з іншими організмами. Наприклад, рибка, яку ви бачите на екрані, вона здатна мати велике-велике розмаїття її забарвлень, відносно швидко мутувати, і таким чином це призводить до того, що дана рибка дуже класно адаптується під умови навколишнього середовища. От, спробуйте її знайти тут на картинці. Ну, звичайно, там уже у вас є підказка, але менше з тим вона дуже добре зливається з навколишнім фоном і, відповідно, за рахунок цього її хижаки не бачать, і це призводить до того, що вони там з'їдять когось іншого, а не з'їдять її, наприклад. Тобто мутації бувають і корисними. А ми з вами рухаємося далі. Наше з вами завдання також зрозуміти, що ж викликає мутації. Тут варто зазначити, що мутації – це завжди випадкові процеси. Тобто в нашому організмі, в силу того, що відбувається супер багато роботи, супер багато різних хімічних реакцій, можуть траплятися помилки. І деякі помилки призводять до того, що, власне, відбуваються різноманітні мутації. Тобто один з факторів, який викликає мутації, це спонтанні зміни всередині організму. Просто організм працював, працював і десь допустив невелику помилку, неправильно переписав ДНК, і от так вийшло. Так, наприклад, на слайді знаходиться кролик, який стоїть на передніх лапах. Це не просто він став на передні лапи, щоб позувати для фото. В його організмі трапилась мутація, яка призвела до того, що йому постійно доводиться ходити на передніх лапах, незалежно від того, там він маленький кролик чи став дорослішим, тому, відповідно, так трапилось. Але це була спонтанна зміна всередині організму. Відповідно, вчених це зацікавило, тому що їх завжди цікавлять речі, які відбуваються спонтанно. Треба ж їх дослідити, треба пояснити, розібратись, а може ж є ще що-небудь таке, що на них впливає. Ну і вони також дослідили, що є певні зовнішні фактори, тобто фактори навколишнього середовища, які можуть повпливати і збільшити ймовірність мутацій. Але знову ж таки, я вам нагадую, що це такий нестабільний і не прогнозований процес. Тобто вони можуть виникнути, а можуть не виникнути. Ну і до таких факторів можна віднести, наприклад, надмірну температуру для організму, вплив радіації або вплив ультрафіолетового опромінення. Спинюся трошки на ультрафіолетовому опроміненні. Чому? Тому що це, знову ж таки, цікава штука, яка характерна і для моєї роботи, скажімо так. Як це працює? Я, як біотехнолог, займаюся тим, що, власне, досліджую якісь різні класні організми і те класне, що від них можна отримати. Наприклад, який-небудь лікарський засіб, корисний вітамін приблизно. І от в природі можна знайти бактерію, яка робить цей корисний вітамін. Але мені, як людині, його треба більше, ніж бактерії. Тому моє завдання змусити бактерію робити його більше, щоб отримати. І от один зі способів змусити бактерію робити його більше – це викликати в неї певні мутації. І, відповідно, ми дійсно в лабораторії займаємося тим, що Застосовуємо спеціально фактори мутацій до бактерій для того, щоб вони могли дати більше корисних речовин. Звичайно, далеко не всі експерименти вдаються, тому що частина з бактерій гине при таких обставинах, тому що, пам'ятаємо, мутації бувають і шкідливі, але з частини з них дійсно можна отримати більше якогось корисного вітаміну, наприклад, або ще якої-небудь речовини. Також мутації здатні викликати певні хімічні речовини, і при контакті з ними теж організми починають мати якісь певні помилки в організмі, які, відповідно, і призводять до цього. Крім того, особливо цікавими в плані мутацій можуть бути віруси. Якщо ви, можливо, пам'ятаєте початок розповсюдження коронавірусної інфекції, тоді, відповідно, у людей були одні такі достатньо складні симптоми, пов'язані з коронавірусом. Якщо ми зараз порівняємо, багато людей переносить коронавірус набагато простіше. Це от якраз пов'язано з тим, що вірус заражав велику кількість людей, вірус переписувався, всередині клітин велику кількість разів, і він назбирав частину мутацій. І, відповідно, деякі мутації призвели до того, що вірус став трошки слабшим, він все так же добре, наприклад, поширюється серед людей, але він вже викликає трошки слабші симптоми. Крім того, існують окремі віруси, які здатні вбудовуватися в інструкцію нашого організму. І таким чином вони можуть ламати певні гени в нашому організмі і призводити до розвитку захворювань. Наприклад, віруси, які призводять до розвитку раку. Відповідно, в клітини трапляються помилки через це, і трапляються певні мутації, які призводять до того, що вона стає раковою клітиною. Тобто в навколишньому середовищі теж є фактори, які, власне, готові викликати певні мутації. Ну, а вчені зараз намагаються ці фактори використати для того, щоб спробувати викликати які-небудь корисні мутації. Але то вже зовсім інша історія. А ми з вами рухаємося далі. Ну і, власне ж, цікаве питання, яке залишається, а які ж мутації могли бути в черепашок ніндзя за таких обставин? Ми вже з вами дізналися, що мутації – це супервипадкові процеси, і що у навколишньому середовищі є купа факторів, які впливають на те, щоб мутації виникли в того чи іншого організму. Якщо вірити історії, то на черепашок ніндзя пролилася банка з певними хімічними речовинами. За великим рахунком, вона дійсно в них могла викликати певні мутації. Але ці мутації навряд були б хорошими, вони б скоріше стосувалися певних пошкоджень, які б трапилися з цими черепахами. І навіть якщо б ці черепахи й вижили після впливу цих хімічних речовин, вони б навряд чи отримали суперздібності. Але менше з тим, історія про черепашок ніндзя, вона насправді є дуже хорошою, тому що вона вчить не тільки тому, що ти можеш мати силу, спритність, та інші круті здібності, а не менш важливим є те, що ти навчаєшся, не менш важливим є те, що ти до чогось прагнеш, що ти знаходишся на стороні добра і, власне, є членом великої крутої команди, яка бореться зі злом. Тому це, мабуть, основне, чому можна навчитися у черепашок-ніндзя. Ну, а крім цього всього, чому можна навчитися в черепашок-ніндзя, це й тому, що можна отримати від мене завдання, яке стосується їх. І завдання для вас звучатиме наступним чином. Це ваш персонаж планує опанувати майстерність ніндзя. Для цього треба бути спритним, дуже гнучким та безшумним. Тому я пропоную вам поміркувати, записати або замалювати, які б мутації в цьому могли б допомогти вашому персонажу. Так, а крім цього всього, нам з вами ще треба закріпити певні терміни англійською, тому це дуже корисно. Я не знаю, в житті зустрінетесь ви з черепашками ніндзя чи ні, але як мінімум вони говорили англійською і вам ці знання знадобляться. Отож, слухаємо і повторюємо про себе, як будуть певні терміни. Мутація,
Mutation.
черепаха,
Turtle.
ДНК,
DNA.
користь,
Benefit.
шкода.
Harm.
Чудово. Повторили, а зараз я передаю слово Олені. Дякую.
Дякую тобі, Олено. Так, Олена, Олена. <laughs> Отже, друзі, хочу зараз вам анонсувати наші наступні вебінари, щоб ви обов'язково, ну, звісно, за бажанням, запланували їхнє відвідування, тому що ми завжди на вас чекаємо. Отож, 8 листопада на вас буде чекати мій вебінар. А ми будемо говорити про те, чи існує край Всесвіту. А ви вже зараз можете писати свої варіанти в чат або в коментарях, для того, щоб я краще зорієнтувалася, що ж думаєте ви. А вже 13 листопада Ганна Рашевська проведе для нас рубрику «Цікава тваринка», і ми будемо говорити про капібар. Уявляєте? Я просто дуже люблю капібар. А якщо ви ще не знаєте, що це за тваринки, то саме час прийти на цей вебінар і дізнатися, тому що вони дуже милі і неймовірні. А для тих, хто переглядає нас на YouTube і є трішечки старшими, ніж там 18 років, то зараз ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee для того, щоб наш лекторій міг існувати і надалі, і для того, щоб краще продовжував будуватися місток комунікації між суспільством та нашими українськими вченими. Тож дякуємо, що ви залишаєтеся з нами, та до нових зустрічей. Па-па!